Так, народ, сьогодні я вам покажу деяку оснастку і деяку роботу на ен ге еф. Так, попало мені в роботу отакі штуцера збірні з двох частин. Ну і тут є конусок і два отвори. Ну, цей штуцер відкриває якийсь клапан і, відповідно, речовина якась по цьому проходить. Ну, покажу, як я це виконав на ен ге еф, бо на сверлилці мені було би це дуже незручно, там була би купа проблем. А на ен ге еф виставитись зайняло мені, ну, десь хвилинки п'ять хвилинок, напевно, виставляння цієї всієї історії. І раз виставив собі і зразу печеш другі деталі, в тебе вже розмір стоїть. Так, покажу, як я це зробив. Рідні тіски ен ге ефовські, ті такі криві <laughs> по заводу, але як на диво, з такими задачами вони справляються, бо в них є поворотна пластина, вони кривляться під градуси, собі кладеш, які треба градуси, зафіксував, і в тебе вже є мінімальна повторюваність. Так, по ріжучому інструменту я використовую коротке сверло, ліве, заточено воно так. Таким способом. Е, чо коротке, бо в ньому більша жорсткість, воно зразу і центрує собі, і сверлить. Бо довге сверло, воно на кону-, на конічній поверхні може трохи втікати, а так е, це сверло чітко врізається, не дає такої похибки, бо його не відгинає через відстань. Використовував я замість сверлильного патрона цанговий, то що він вже був під рукою заложений та й по всьому. Не був би він заложений, то може би і вклав сверлильний. Але от. Збираю такі ліві сверла, всякі дрібні, дуже е, допомагають в подібних роботах, так що е, ніколи не викидайте короткі сверла, вони завжди е, пригоджуються, тому що в них є більша жорсткість, е, вони не валяються. Коли сверловка, так як в мене, на невелику глибину, тоді можна сміло їх використовувати, залазити ними. А ще ен ге еф, наприклад, в нього ходи дуже малі, то такі сверла виручають дуже в процесі роботи. Так що беріть на озброєння собі. Хто буде таке робити, має ен ге еф, то або горизонталку іншу, то можете таким способом працювати. Зручно дивитися, контролювати процес. Коротше, тут самі плюси.
Цьому, бо на сверлилці попробуй так під кутом виклади. Е, лещата будуть, воно буде зміщатись під кутом, як зажати, і повторюваність погана. А тут раз виклав лещата і все. Така то історія.